п'ятнадцять працівників ДАІ повернулися зі сходу України. Там вони несли службу рівно місяць. Супроводжували вантажні грузи та чергували на блокпостах Слов'янська. Хоча це місто вже не в зоні ведення активних бойових дій, проте ситуація у всьому регіоні нестабільна, зізнаються хлопці.
Емоції десь приблизно такі, як показують по телебаченню. Ситуація десь місцями напружена, десь спокійна. У різних, на різних блокпостах є своя особливість. Наш підрозділ і наш цей заїзд, скажімо так, були в одному, значить, в одному місці, і ми несли службу, скажімо так, разом усі.
Ой, дуже багато емоцій, переживала. Я вже щаслива, що він вдома, слава Богу, вже щоб нікуди його не забирали. Головне, щоб все було добре і війна закінчилась.
Закарпатських автоінспекторів зустрічали батьки, дружини та діти. Керівники Закарпатського ДАІ кажуть, головне, що хлопці повернулися неушкоджені. Як ця група, так і дві попередні. Не виключено, що у разі потреби сформують і відішлють на схід четвертий загін.
Радість від того, <clears throat> що хлопці вернулися, живі, здорові і неушкоджені. Їх, бачите, чекають сім'ї, чекають діточки, чекають мами, чекають браття, сестри. Ну, це саме головне. Це вже третя поїздка. І не знаю, як буде надалі, але якщо буде така вимога, то будемо і надалі направляти людей в зону АТО. Чесно кажучи, воно час від часу трохи різниця.
Керівництво Закарпатського ДАІ запевнило, що всі, хто повернувся із зони АТО, отримують кількаденну відпустку та за можливістю грошові премії.
Подаруночок від донецьких маленьких діточок.